До свята хорової музики в Мукачеві влаштували концерт.
Свято хорової музики, яке об'єднує нас у співі, яке об'єднує нас у бажанні нести один одному добро, любов і, звичайно, високе духовне мистецтво.
Окрім відомого на Закарпатті хору хлопчиків та юнаків, в концерті взяли участь учні Київської школи мистецтв номер 8 хор «Гармонія».
Мы приехали на свято хоровой музыки. Это уже наш не первый визит, хотя с этими детьми, хором «Гармония» Киевской детской школы искусств номер 8, это у них первый визит. Мы приехали по приглашению Владимира Ильича Волонтира, который знает нашу работу, и мы показывали в этом году для хормейстеров Закарпатья открытое занятие.
На концерті прозвучали духовні, народні твори та шедеври українських і зарубіжних композиторів. Музика справді єднає, це відзначають учасники хору.
Хожу я уже девятый год. Ну, что больше всего нравится? Здесь друзья, это любимое дело. Ну, что еще? Ну, выдержку воспитала. Это самое такое.
Ну, я виношу для себе насамперед саму музику, мені це подобається, я вже ходжу теж дев'ятий рік. В майбутньому це, думаю, це моя буде професія. Ну, цього року я буду поступати в музичне училище. Ну, мені це подобається дуже.
Обрали місце проведення не випадково. За словами організаторів дійства, саме храм у середньовічних стінах здатен підкреслити всю красу живого хорового співу.